Я дякую і починаю. Щоб дивитися це відео, треба знати одну дуже важливу річ, яка полягає в тому, що в нашій команді немає двох мишенят. От. Тобто наша команда грає в п'ятьох мишенят проти, проти семи мишенят. От. Гра п'ять на сім. От. Тепер, коли ми це знаємо, ми можемо з розумінням дивитися цей унікальний, феноменальний бій. От. По ідеї, в таких боях повинна бути поразка, але, але не все так однозначно і не все, все завжди виправдовує сподівання. От. Тому, тому бажаю, мишенята, вам приємного перегляду. От. А я беру свій листочок і починаю ділитися з вами новими жартами. Так. <coughs> І так, жарт номер один. На території, де давно ніхто не жив, мурахи завалили будинок. <coughs> Мишеня, яке боялося, що вкрадуть гроші, вкладало всі заощадження в камінь. Вкрали і камінь. В нього були такі великі вуха, що він чув, про що розмовляють в Америці. Розробник, який скинув чоботи на початку робочого дня, залишив гру без нововведень на цілий місяць. Власник онлайн-гри wot blitz розрахувався з працівником Glovo преміум танчиками. Аккаунт, який довго не донатив, автоматично відлетів у бан. Калькулятори ніхто не купляв, тому гра wot blitz вийшла на калькуляторах. А может быть, и не поэтому. Розробник, який часто робив собі чай, за день намалював лише один аватар.
Богдані було мало дітей в дитячому притулку, де вона і працювала, тому вона завела собі хлопця. А может быть, и не поэтому. Працівник компанії «Файні льоди Нагібатор» какає тільки сумішю кави і морозива. Терпляче мишеня дочекалося пропозиції п'ять тисяч золота за долар через десять років. Лизачок, чок, чок, лизачок. Гра була сліпа, тому перед нею бігли стрімери. А может быть, и не поэтому. Гра була настільки щедра, що видавала куплене золото по сто одиниць тридцять днів. Стрімери настільки боялися гри, що гра почала говорити їхніми язиками. От і все. І що, мишенята? І що ви думаєте? Це перемога, от. По ідеї повинна була поразка, але що? Це перемога. І що, мишенята? І який треба висновок зробити, мишенята? Так, мишенята, що для того, щоб перемогти, не треба стріляти, не треба відбивати снаряди, не треба їздити, не треба старатися, не треба взагалі нічого робити, треба просто бути в бою, от. І у вас все вийде, мишенята, і ви переможете, от. Якби це смішно, прикро і дотепно не звучало, але це правда, і тепер ви її знаєте, от, і тепер ми всі це знаємо. От. Давайте подивимося, які взводи були, скільки в них процентів було. Але перш за все скажемо, що подумайте, мишенята, чи ви хочете грати в таку гру, де семеро мишенят не можуть, не можуть справитися з п'ятьма мишенятами. От. Це дуже дивно, але це так є, і це ви самі бачили. От. Дивимося, які взводи були. За нас перший взвод був, мав п'ятдесят чотири відсотки, а другий взвод, Еміль другий, мав п'ятдесят три відсотки. А їхні взвода, їхній перший взвод стандарт сорок сім, і Ч С мав п'ятдесят один відсоток, а другий взвод мав сорок п'ять і, і сорок вісім. Цікаво, цікаво. От. Тепер дивимося, хто грав за нас. Ес Те один п'ятдесят чотири відсотки, Еміль другий п'ятдесят три відсотки. Конвей мав п'ятдесят чотири, Type шістдесят вісім мав п'ятдесят відсотків і закінчилася наша команда В З сто двадцять два Т М, який мав п'ятдесят два відсотки. От. На цьому наша команда все.
От. А хто грав за, низ, за них? Еміль другий мав п'ятдесят шість відсотків, Шкода Т п'ятдесят мав сорок п'ять відсотків, да? Стандарт Б мав сорок сім відсотків, Чісе мав п'ятдесят один відсоток, Тигр другий мав сорок вісім відсотків, Вафля мала сорок вісім відсотків, і закінчилася і команда на ІСУ сто п'ятдесят два, яка мала п'ятдесят один цілих двадцять три відсотки стати перемог. От. Так що так, мишенята, ви самі все бачили і самі можете зробити для себе певні висновки. Але найголовніше робити не певні висновки, а правильні. І тоді, мишенята, у вас все вийде і ви переможете. От. Так що так, мишенята. Ставимо лайк, підписуємося на канал, а самий крутий мишенят напише коментар. Тому так, мишенята. Не скучайте, мишенята, побачимося з вами вже в наступному відео. Бувайте, мишенята, не хворійте, мишенята!